З 15 квітня внаслідок підняття рівня води у річці Дніпро спостерігається затоплення прируслових територій у ряді прирічкових населених пунктів Дніпропетровщини. Особливо страждають мешканці Курилівки, Обухівки, Амур-Нижньодніпровського та інших районів обласного центру. У нашій області оголошено червоний рівень небезпеки через водопілля. Пік повені спостерігатиметься до 28 квітня. Це улюблене місце відпочинку усіх дніпрян. Сюди влітку приходять дуже багато людей зі своїми сім'ями, друзями, дітьми. Приходять, щоб відпочити від роботи та від сірих буднів. Та проте ви бачите, як зараз виглядає Воронцовський пляж. Вже третій день підтоплення. Керівництво щодня звітує про обстановку, проте не отримує жодних рішень. Юлія майже щодня гуляє із собакою на Воронцовському пляжі. За словами дніпрянки, незначні зміни рівню води вона помітила ще минулого тижня.
Сподіваємося на це, що виправимо, що такі міські власті щось таке зроблять, звернуть на це увагу і будуть щось робити для цього, щоб у майбутньому такого більш не ставалося. Тому що я тут проживаю майже все своє життя в цьому районі. І ще було дітворою, прибігали сюди гуляти, тут в школі рядом навчалися. І взагалі такого майже ніколи не пам'ятаю, щоб таке було. Ну, ви знаєте, як в нас взагалі завжди відбувається? Саме розсосеться.
На житловому масиві Сонячний картина не краща. Місцеві дивуються бездіяльності мера.
Я дивився в інтернеті, також дуже багато писали, що наша офіційна влада каже, що нічого страшного не відбувається. Наскільки це страшно чи не страшно, я не можу, я ні еколог не можу казати, наскільки, але зазвичай я так розумію, що це не є дуже, дуже добре, те, що зараз я бачу здесь на Воронцовці. Ну, якщо Філатов не виходить, мабуть, <clears throat> боїться, що яйцями закидають чи зеленкою зальють, не знаю. Но взагалі, як офіційне лицо мав би вийти, хоча б хоч щось сказати людям, що типу, ну, заспокойтеся, така от ситуація, страна у стані війни, зрозумійте, щось будемо робити, там будемо ладошками хоча б вичерпувати.
Він міський голова, і хто, як не він, повинен це коментувати? Звичайно, це його обов'язки прямі. Він міський голова, його обрали люди, тому, звичайно, він повинен більше з людьми контактувати, більше.
Тут ви кажете, що він повинен більше спілкуватися з місцевими мешканцями, але ми знаємо, як саме він спілкується.
Знаємо, да. По-хамськи, зневажливо. Ну, нічого доброго не можу сказати.
Ситуація для цього дитячого майданчику не критична, саме так нам сказала дніпрянка. Проте від цього виникає ще більше запитань, хто буде відшкодовувати усі завдані збитки.
Які рекомендації, які рішення? І поки наш міський очільник дає рекомендації щодо якісного українського ютуб-контенту, сподіваємося, що на просторах Ютубу йому трапиться наш контент. Він насправді побачить усю картину у Дніпрі. А поки невдоволені містяни почали створювати картинки розважального характеру, щоб якось підбадьорювати одне одного, зрозуміло, що у епіцентрі жартів опинився мер Дніпра Борис Філатов. А саме вирізка з його інтерв'ю.
Нічого не роблю, нічого не кажу і навіть погано не думаю.
За словами керівника Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василя Гринчака, рівень води коливався, а зараз пішов на збільшення. Проте незначне. Мешканцям прирічкових територій радять бути насторожі. А ми продовжуємо випуск. Ситуацію щодо підтоплення прокоментували у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області.
На території Дніпропетровської області залишаються підтопленими у Шевченківському районі територія храму, також будівля розважального закладу «Ріо Клаб», територія закладу відпочинку «Дача Горця» у СМТ Обухівка, 251 будинок, а саме 2 будинку у місті Дніпро, 216 в СМТ Курилівка Дніпровського району та 33 будинки у СМТ Обухівка Дніпровського району. Також 416 територій приватних домоволодінь, з яких 57 у місті Дніпро, 68 у СМТ Обухівка Дніпровського району та 291 у СМТ Курилівка Дніпровського району. Також 0,5 гектарів сільгоспугідь у СМТ Курилівка Дніпровського району. Тож всього по області у нас підтоплено 416 приватних домоволодінь, на яких знаходиться 251 садовий будинок. Підрозділами ДСНС щоденно проводиться моніторинг та обстеження територій підтоплених домоволодінь. До кінця місяця можливі ще значні скиди води, тому мешканцям приватних домоволодінь рекомендуємо вивезти цінні речі з дачних будинків та переїхати до постійного місця проживання, поки гідрологічна ситуація на території області не стабілізується.